Ну, є річки, чому не зробити борщ з рибою?
І саме такий автентичний запорізький борщ військовослужбовець Східняк готує для своїх побратимів з шістдесят восьмої окремої єгерської бригади, яка нині боронить Покровський напрямок. Каже, такого вони ще точно не їли.
В нашій бригаді служать в основному хлопці з заходу України. На заході України такі страви не популярні. З річковою рибою там, ну, не так прям, да, як у нас. А у мене вдома це, ну скажу, що от і у мене вдома це було абсолютно стандартна страва. І, в принципі, по Запоріжжю, от, е, е, спілкуючись там з друзями, я знаю, що у них теж там в сім'ях варять.
Східняк розповідає, в його родині борщ з рибою готувався з покоління в покоління. І хоч сімейного рецепту не збереглось, сама страва і те, як її готував його батько, для нього назавжди залишиться особливою.
У батька в плавнях був будиночок. Я дуже тоді запам'ятав борщ з карасями. Зранку сіли на бережок, там виловили карасів, там, на вечір вже варять борщ. І там часто, густо десь до когось заходиш в гості, всі ж один одного знають, всі один до одного, і там тобі зразу на стіл ставлять борщ. Як правило, це був борщ з рибою. Там було питання не стільки про смак, скільки про цю атмосферу.
Відтоді куштував чимало варіацій цієї страви – із рибними консервами, із лином, із сомом. Своїх побратимів дивуватиме рибним борщем з коропом.
Тут прикол в тому, щоб зробити саме рибний бульйон. От, як на уху, але ну, ми спочатку лимонний сік, щоб трохи прибрало річковий оцей присмак, запах. Ну, повністю воно все одно не прибере, але хоч трохи. І потім ми обсмажимо, і я думаю, що ми в самому кінці його туди вже прям покладемо, типу, щоб воно було не розварене.
Доцентка кафедри джерелознавчих студій Ірина Кривко каже, рибний борщ є притаманним не лише для Запорізького краю, а й південних регіонів країни. Поява такого різновиду української національної страви там зумовлена наявністю річок.
Щодо такого локального варіанту борщу з рибою, то він передусім був поширений на Херсонщині. В Запорізькій області він також був присутній, але передусім в тих селах, які поблизу Дніпра розташовувалися. Мені так думається, що цей варіант борщу пов'язаний передусім із козацтвом. Бо одним із промислів запорозьких козаків було рибальство.
Ірина Кривко каже, тоді у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті запорожці варили борщ на дрібній річковій рибці. Східняк шеф використовував велику. Своєю стравою пригощає побратимів із заходу країни. Зізнається, для нього це важливо. Адже так він ділиться не просто родинним надбанням, а й відкриває їм свій рідний край.
Ну, вона стоїть, це факт, типу.
То є сила, то є люкс. Це інший борщ. О, прикольно.
Анастасія Потапенко, Світлана Гарбузова, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.